Це свого роду рефлексія, звертання до власного досвіду. Бо 18 років я опинилася в психіатричній лікарні, де мене кілька місяців лікували від розладу харчової поведінки. І разом з симптомами цього розладу мені зруйнували не тільки мій світ, але й мою ідентичність. Як на мене, я виходила з того довго, занадто довго. Але в процесі виходу я зрозуміла, що існує прогалина. Умовно кажучи, в нас є здорова дівчина і є дівчина з психіатричним діагнозом. Все, що між тим, замовчується. Про це просто не говорять. А якщо говорять, то, як вже <laughs> згадувалося, вдаються або до медичного дискурсу, ну, про сенсаційність ми не говоримо навіть, або в кращому разі до психологічного. І ніколи не чути особистого досвіду, ніколи не чути історії жінки, не знати, які в неї мотиви. Ніхто в неї не питає, а чому вона не їсть. Тобто, в свій час я сама не була готова говорити про це, а можливо, мене не були готові слухати. Саме тому «Голоси» – це є 12 документальних історій, це ті історії, які розповідали жінки про щось дуже звичне, але в той самий час дуже інтимне. Вони говорили з нами про своє тіло, про їжу, про ті переживання, які їх переповнювали. Вони говорили про те, як їжа набувала додаткових смислів. І коли не вистачає слів, або коли немає дозволу говорити, або коли тебе ніхто не слухає, тоді ми вдаємося до нашого тіла. Оця поведінка, яку ми собі дозволяємо, ота одержимість, оті пориви, вони потрібні для того, щоб висловити невисловлене. Вони потрібні для того, щоб пояснити оце непояснюване. Саме так і виник проект «Голоси». Потрібен був простір, якийсь інший простір, в якому можна було б обговорити проблеми розладів харчової поведінки. Тому я запропонувала Наталці Довгій попрацювати разом над тим, щоб унаочнити це замовчане. І я її знаю давно, і її історії завжди, її фотографії завжди розповідають історії. Тому зараз я їй передам слово, і вона розкаже, як їй працювалося з тою темою і які історії розказують її фотографії.
Власне,